Про те, чим вибухнули соцмережі сьогодні вночі та над ранок. В ЗМІ масово почали повідомляти те, що в Каракасі, Венесуелі пролунали потужні вибухи. Clash Report писало, що, ймовірно, США завдали авіаудару по країні. Що відомо було, далі буду вам цитувати. Зранку 3 січня у столиці Венесуели Каракасі чутно потужні вибухи було. Про це повідомляється з посланням на Clash Report. Про що мовиться? Зокрема, сильні вибухи пролунали в районі Форт Тіуана на південних околицях Каракаса. За даними ЗМІ, ВПС США масово атакували військові об'єкти у столиці Венесуели. Як пише Clash Report, завдано авіаударів по порту в Каракасі. І як зазначає видання Reuters, у Каракасі частковий блекаут після американських бомбардувань в південній частині столиці відключилося світло. Нагадаємо вам те, що 10 ще грудня повідомлялося, що Сполучені Штати перехопили великий нафтовий танкер біля берегів Венесуели. Судно «Скіпер» перебувало під пильною увагою Вашингтона через зв'язки із іранськими енергетичними операціями. В суботу ж 20 грудня США захопили ще один нафтовий танкер біля узбережжя Венесуели. Ну і згодом повідомилося про захоплення ще одного третього танкеру. Що дописують також у виданні Reuters, буду зараз вам все цитувати. Венесуела звинувачує у вибухах військову агресію США. 3 січня Reuters пише, що Венесуела заявила, що відкидає військову агресію з боку Сполучених Штатів після того, як численні вибухи сколихнули столицю Каракас та інші райони вранці в суботу. В заяві уряду йдеться, що напади також сталися в штатах Міранда, Арагуа та Ла-Гуайра, що спонукало президента Ніколаса Мадуро оголосити надзвичайний стан Україні та мобілізувати навіть сили оборони, але про це далі ми детальніше з вами поговоримо. За даними Reuters, очевидці та зображення, що поширюються в соціальних мережах, вибухи, літаки та чорний дим можна було побачити по всій столиці, починаючи приблизно з другої ночі, 6:00 за Грінвічем. Що ще йдеться, що, за словами очевидців, в південній частині міста поблизу великої військової бази сталося відключення електроенергії. Президент США Дональд Трамп неодноразово обіцяв наземні операції в Венесуелі. Він публічно не уточнював свої цілі, але приватно тиснув на Мадуро, щоб той втік із країни, повідомляє Reuters. В понеділок Трамп заявив, що було б розумно, аби Мадуро пішов від влади. Пентагон передав питання до Білого дому, і який відмовився від коментарів. Уряд Венесуели в своїй заяві заявив, що метою нападу є захоплення Сполученими Штатами нафти та корисних копалин країни. Він додав, що Сполученим Штатам не вдасться захопити ці ресурси. Це те, про що дописували напередодні. Що ще ми можемо з вами побачити, так те, як місцеві ЗМІ публікували, як, імовірно, ВПС США вдарили по будівлі Генштабу армії Венесуели. Далі кадри також на екранах можна побачити, і ми розуміємо, що, скоріш за все, ось ці дні, і сьогодні, і завтра, і, можливо, ще найближчим, будемо з вами активно обговорювати ті події, які відбуваються в Венесуелі. Чому так це все відбувається? Чи буде реакція з боку Трампа безпосередньо, тому що у виданні CNN так вже з'явилися певні коментарі, які далі вам продовжу говорити, але початково пропоную також заслухати і думку Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії, щодо того, що ж відбувається у Венесуелі. Далі детальніше.
Слава Україні! Достеменно невідомо, що там відбувається в Венесуелі зараз, але 100% розумію, що Трампу, якщо він це розпочав, треба все завершити дійсно за 3 дні. Ну, по-перше, щоб пуйлу втерти носа, по-друге, ну, це було б непогано і для нас, тому що не хочеться, щоб американці зараз переключилися повністю на Венесуелу. Нехай про нас не забувають, тому що вони нам винні, бо їм платять гроші за американську зброю. І це треба нагадувати пану Трампу. Боржника ходити не варто, тому що боржники Нобелівську премію миру отримати не можуть. Слідкуємо, спостерігаємо і робимо своє. І зараз тримайте інформаційну гігієну, тому що спеців по Венесуелі зараз повиповзає з усіх щілин дуже багато. Довіряйте силам оборони, допомагайте силам оборони і слава нації, смерть ворогам.
Ще деякі деталі, які знайшла для вас станом на цей час щодо ситуації в Венесуелі. Попередньо кадри авіаударів США по порту в Каракасі також з'являються. Так би мовити, знаєте, 2026 розпочинається з війни <laughs> миротворця Трампа. Представники адміністрації Трампа заявляють, що їм відомо про повідомлення про вибухи та гелікоптери над столицею Венесуели. А про це повідомляє CBC News. Водночас New York Times пише, що представник американської армії відмовився коментувати можливу причетність американських сил до вибухів у Каракасі. Ну а тим часом міністр оборони Венесуели Лопес зник після ударів Сполучених Штатів Америки. Цікаво, де Мадуро? Знаєте, отут так виникає багато запитань. Але в той самий час Венесуела рішуче засудила військову агресію США проти столиці країни Каракаса та інших штатів, вважаючи удари порушенням статуту ООН. І тут заговорили про статут ООН. Про це 3 січня заявив міністр закордонних справ Венесуели Іван Хіль Пінто у Фейсбуці. Він написав наступне, що Венесуела рішуче відкидає та засуджує військову агресію, яку вчинив уряд США проти венесуельської території та населення в цивільних і військових районах Каракаса, а також у штатах Міранда, Арагуа та Ла Угайра. Що ще відомо? За його словами, цей акт порушує статут ООН і становить загрозу міжнародному миру і стабільності в Латинській Америці та Карибському регіоні. Він також повідомив, що венесуельський диктатор Ніколас Мадуро підписав указ про запровадження надзвичайного стану на всій території Венесуели, закликавши населення до загальної мобілізації. Вночі проти 3 січня в Каракасі пролунали гучні вибухи над столицею Венесуели, помітили літаки та стовпи диму. Повідомлялося про часткове знеструмлення міста. Президент США Дональд Трамп віддав наказ про нанесення ударів, авіаударів по цілях Венесуелі, зокрема по військових об'єктах, повідомила журналістка CBC News Дженніфер Джейкобс із посиланням на американських чиновників.
Нагадаю, ж 19 грудня президент США заявив, що не виключає війни з Венесуелою в майбутньому і повідомив про плани подальших захоплень нафтових танкерів. 23 грудня видання The Wall Street Journal з посланням на джерела повідомляло, що Сполучені Штати здійснили масове перекидання військової техніки і особового складу до Карибського регіону у межах ескалації тиску на режим Ніколаса Мадуро у Венесуелі. Мадуро підписав указ про оголошення надзвичайного стану в країні і закликає населення мобілізуватися, щоб перемогти імперіалістичну агресію. Уряд Венесуели також зазначив, що метою Вашингтона США є захоплення венесуельської нафти і мінеральних ресурсів. До слова, як пише Clash Report, Мадуро зустрівся з посланцем Сі Цзіньпіня приблизно за 10 годин до початку операції Сполучених Штатів Америки. Ну і що із цікавого, те, що я вам казала, де ж цікаво знаходиться зараз <laughs> Мадуро, то невідомо. Дуже-дуже невідомо. Видання New York Times дописує, що невідомо місце знаходження Мадуро. Безпосередньо вони дописали наступне, цитую. Місце знаходження Ніколаса Мадуро після ударів США по Каракасу невідоме. Частина його оточення в безпеці. Посольство США тим часом застерігає американців не відвідувати Венесуелу. Також Штати заборонили комерційні польоти літаків у повітряному просторі країни, по якій наносить удари. Зараз знайду інформацію. Мадуро зник із публічного простору, дописують. США закрили повітряний простір. Президент Венесуели Ніколас Мадуро підписав указ про введення надзвичайного та воєнного стану в країні. А що ще із останнього такого відомо, що вам не розповідала. Зараз стараюсь знайти для вас інформацію. Ось, дописав міністр наступне. Іван Гіл Пінто звинуватив США у нападі на Каракас та заявив, що метою атаки є захоплення природних і стратегічних ресурсів Венесуели. Метою цього нападу є ніщо інше, як захоплення стратегічних ресурсів Венесуели. Зокрема, нафти та корисних копалин для силового порушення політичної незалежності країни, заявив міністр. Влада Венесуели повідомила, що країна вже розгорнула власні збройні сили. Також дипломати мають намір додати скарги до Ради безпеки ООН, Генерального секретаря ООН, співдружності латиноамериканських та карибських країн та інших міжнародних організацій із вимогою засудити дії та притягнути до відповідальності уряд США. Президент Ніколас Мадуро наказав реалізувати всі плани національної оборони в належний час і за належних обставин в суворій відповідності до Конституції Боліваріанської Республіки Венесуела, органічного закону про надзвичайний стан та органічного закону про національну безпеку. Водночас Ніколас Мадуро підписав і наказав виконати указ про оголошення надзвичайного стану по всій території країни. Побачимо, як далі буде, знаєте, розвиватися ця вся ситуація. Місце знаходження Ніколаса Мадуро невідомо. Також видання The New York Times зазначає, що частина його оточення перебуває нібито в безпеці, але що як воно буде, покаже лише час.